Далі. Далі продовжуємо монтувати наш таунхаус. Зараз у нас підготовка до монтажу нашої реєчки. Уже у нас розмітка зроблена. Зараз скріп, кріпимо підвіси і монтуємо реєчку. Далі ми пофарбуємо фальшбрус. У нас повністю перший поверх буде у фальшбрусі. І монтуємо фальшбрус. Зараз вигляд має все так. Ось наш камінчик, буржуйка. Вигляд у нього так собі. Вирішили ми змінити його. Ну, поки що він так постоїть. Мені це не дуже подобається. Тут якийсь Василій його робив, не дуже мені це все подобається. Отак у нас виглядає наш перший поверх. З вихід, з виходом на нашу терасу, там мангальна зона. Тут, до речі, теж будемо робити таку терасну дошку. Покажу далі. Ну, то вже чуть пізніше. Лестничний марш будемо зашивати дубовою доскою. І перила буде скло у нас. Цікаво буде подивитися, що у нас вийде. У нас самому цікаво. Ось такий у нас до виходить перший поверх. Коли змонтуємо, будемо дивитися, що у нас вийшло. Зараз постараюсь показати всі узли цієї кімнати. Ось наш вхід. Заходимо, у нас тут буде такий гардеробчик. Тут у нас санузел на другий поверх. І кухня наша, вітальня. Телевізор, кондиціонер. Ну, такі у нас апартаменти.